А чи вмієте ви рахувати гроші? Можете впізнати та назвати деякі грошові банкноти? Давайте це зараз і перевіримо. Пограємо в гру "Рахуємо гроші". Перше завдання: необхідно впізнати та назвати грошові банкноти, які будуть перед вами з'являтися, та порахувати їх. Отже, це купюра 5 гривень, 2 гривні, 1 гривня. А тепер порахуйте, скільки тут всього гривень. Правильна відповідь – 8 гривень. Назвіть номінал монет, які ви зараз бачите. Перевіряємо. 10 копійок, 5 копійок, 2 копійки, 1 копійка. Наступне завдання – назвіть номінал цих монет та порахуйте загальну суму. Правильна відповідь – загальна сума 7 копійок. Самостійно впізнай та назви наступні грошові купюри. Порахуйте загальну суму грошей. Молодці!